Волонтерка Влада Воробйова не вперше проводить розіграші. Вже вдруге у якості головного призу сертифікат на відпочинок у чарівному Яремче у затишному ресторані готелі «Довбуш».
Це був розіграш до Дня захисників та захисниць. Відпочинок в Яремче. Збір був відкрито 22 вересня, я оголосила, по 14 жовтня. О 14 жовтня о 17:00, там трошки раніше, я зробила у прямому ефірі розіграш в рандомному порядку, тобто ніхто ж не знав, хто виграє. І виявили переможців. Переможців було два. Один переможець – це відпочинок Яремче. Умови було таке: задонатити 100 гривень, перейти за посиланням, відписатися, щоб дати номер телефону для контакту, якщо ця людина виграє.
Дівчину, яка задонатила і в рандомному розіграші виграла путівку, ідентифікувати було непросто.
Не все так було просто її знайти. Вона то задонатила, але вона не відписала. Ну, слава Богу, що у нас зараз такі технології, що ми бачимо, хто відправив. Тому мені прийшлося по її рахунку знайти. Я перерахувала 1 гривню зі своєї картки, написала, що Аліна, я вас вітаю, ви переможеця благодійної лотереї. Це в підтримку наших хлопців, збір «Люті голуби», який вже відкритий десь майже півроку. Ось, і хотіла ж привітати її з перемогою.
На переможецю чекає 3 дні в Яремчому, причому вона може із собою взяти й своїх близьких.
Дуже гарна кухня, дуже смачна. Вона дуже смачна. Там є баня, є живий куточок, тобто там є кролики, яких годують, там є качелі для дітей, там є барбекю, зона барбекю, де власники надають безкоштовно. Там поряд магазини, річка, гори. Ну, це кайф. Поїхати, реально віддихнути просто за 100 гривень.
Щасливий донат зробила львів'янка Аліна Цюпак, яка у Шостку приїхала за своїм хлопцем-диригентом.
Аліночка, хочу привітати тебе з твоєю перемогою. Я хочу показати цей сертифікат, ось що дійсно він є. Відпочин трошки.
Дякую дуже.
Я не знаю, я тебе дуже довго шукала, але у мене нарешті виявилося знайти.
Вийшло, так.
Да. Я хочу тебе також подякувати.
Дуже дякую.
Моя ти взагалі солоденька, дуже дякую. Приймай участь завжди.
Да, вам дуже дякую. Буду приймати участь.
Я думаю, що
Я і так доначу по більшій частині, якщо маю можливість, то доначу.
це буде не останній розіграш, це я точно вам кажу.
Я не очікувала, що щось виграю, чесно. Я не така везуча в розіграшах, тому я в це по більшій частині не вірила, але дуже здивувалась, коли виграла таку приємну поїздку.
І відпочинок. В Яремче не була ні разу. <laughs> Та, а якраз поїду зі своїм хлопцем, напевно, і зі своєю мамою. Та, на відпочинок. <laughs> Якраз їм треба більше відпочити, чим мені.
Пара планує відпустку у кінці листопада, на початку грудня, коли у хлопця буде відпустка і день народження. Завдяки розіграшу вдалося зібрати майже 14 тисяч гривень. Ще один приз від наших захисників чекає на учасницю, яка зробила найбільший донат серед усіх.
Була така людина, що задонатила 3 тисячі гривень, і вона донатила не тільки в цей розіграш, вона й до цього донатила великі суми. Вона виграла за найбільший донат суперприз від наших хлопців, наших ППО. Його ми трошки згодом покажемо. Він дуже великий, він класний, це герб України. Але як він виглядить, це вже буде трошечки інтрижка. Вона вже знає, вона повідомлена, ми до неї також поїдемо, її привітаємо. І хочу зауважити, що переможеця – це мати, на жаль, нашого загиблого військового Сергія Вавилюка. Ось вона і завжди допомагає зі збором, вона завжди активно донатить, підтримує, репостить. Ну, і взагалі я знаю Сергія, бо ми виросли на одному районі, тому мені дуже приємно, що в мене є така підтримка, що мені довіряють.
Підтримуйте ЗСУ, маленьких донатів не буває.